Так.
Так в тебе ж знаки питання тут стоять, чи ні?
Не, де? Знаки питання?
Да.
Так ні, у мене показує. На мому.
Ну вообще, я тобі сейчас поставлю максимум.
Чого?
Ой, блін, о, нормально. Сейчас будеш дивитися в свій шолом. Ну, будеш дивитися. Ну, я, коли я це взлітаю, можна взлітати? Так, коли.
Подивитися свій шолом, да?
Да, ну, будеш дивитися, я відлечу, глянеш це, я тобі поставив.
Ого, а що воно чорно-біле?
Я тобі VTX поставив.
Там чорно-біле.
Більшу потужність. Найди ще раз канал, це має бути аж другий канал.
І що мені подивитися? А, подивитися, чи показує, так? Чекай, щось не знайшло. О, знайшло. Показує зверху. R2 400.
Це я тільки що поставив, це нема.
А як тут це міняє?
З ОСД я тобі колись покажу, ось тут я. Бач?
А, бля, так може я теж десь нормально літав, просто я хуйово настроїв.
А, ось я VTX, Power.
Бля, я не знав, що так можна.
Ха!
Їбать!
Секретний метод.
Будем знати. Так, давай. А ну подивимося, чи не буде відвалюватися. Але то бажано би на мому було, да?
Та, ну, ти заснімай, як я взлечу, і можеш на шоломі дивитися, як я буду.
Блін, чекай.
Ти ж можеш собі на шоломі дивитися. Та засніми, а потім вдінеш, тобі ж не треба.
Добро, можна, да.
Все?
Да, це прям нормально так завалив. Там аж гілля повідлітало.
Ну на ньому ні хрена не видно, конечно. Хоч живий остався. Хоч чуть-чуть живий остався.
Ух, блядь. Зараз горіти буде, сука.
Закоротив десь.
Від'єднай. Бля, пізда.
А, балансір од'їбався, да?
Да.
Це хуйово. В тебе нема скотча?
Пізда батареї.
Ти думаєш?
Да, так само було з тою.
Ща, подожди, треба його якось роз'єднати.
Сука, йобаний балансір. Та в мене є ізолента, в мене все є.
Давай його спочатку від дрона.
Да, від'єднуй, я тримаю.
Відчеплю.
Бо рама теж пробиває.
Лучше батку скинуть, чим дрона.
Так.
Да, я держу.
Антенни пізда. Ну це таке.
А ЄРЛС?
А. Отакий краш був, отож бо.